Всім привіт! Сьогодні я залетів у Brawl Stars. І, до речі, дещо поняв, що в мене бравлерів дуже мало. Ви бачите, що в мене їх тільки 36. І щось тут сталося. Давайте спробуємо. Я поки що граю за Була, бо в мене там є квест. Який ранговий бій? Давай соло. Пішов в соло. І погнав. Соло! І беру когось. Не тебе. Може, тебе ні. Мені треба конкретного грифа. Все, я погнав. І дуже серйозно настроєний на гру. І готовий всіх вбивати. Отак от. Ту-ду-ту-ту-ду-ту. Ту-ду-ду-ду. Брокок. Мортіс, вокальний Мортіс якийсь. Тільки я то артист. До мене є дуже арти. О, пробач. Пробач, що тебе набив. Баз. Що ти, вокальний Мортіс? Боїшся? Бійся мене, бійся мене. <laughs> Мене потрібно боятись. Ти поганець! О, все, вони вже ворогують. Вони ворогують, бо я його вбив. Тобто, бо він мене вбив. Оце отаких от друзів треба мати в Brawl Stars. Таких, які тобі будуть допомагати. Це в мене цих купа. Тому я в нього вдів навіть спел. Тому погнали. Я думаю, чого він у мене такий слабкий. Вокальний монстр Мортіс. Ну, це ще та халепа. І, до речі, якщо ви, чесно, якщо вам сподобалась збірка той Backrooms, то я буду дуже радий знімати її вам ще. О, це в мене ХП, звісно.
У мене FPS великий. Ідеш? Кактусик! Кактусик! Кактусик, как, как, кактусик! Так, так! Я навіть покоцати не встиг. Щоб тебе качка копнула. Я погнав далі. О, тут багато цих скриньок. Тут теж гриф є. Ой, і Ріко. О, привіт. Добрий день. Добрий вечір, пане Газду. Можна заколядувати. Ай, болить, болить! Болить мене сильно. Він мене з одної плюхи. Це що за Франкенштейни тут ходять? Кляті. Собака. Йо-моє. Я навіть нікому не можу той. Мені треба якихось. Тут є ближники. Тут є Лілі ближник, Френк ближник. І є вокальний Мортіс. І тут Лілія. Ха! Нуб! Нічого не скажеш. Боягузка. Все, па-па. Я тут двох людей замочив. Якщо що, ти Лілі дурна. О. Я хотів так під бомбу зіграти, але не вийшло в мене щось. Ні. Я тобі мега скарбничку кину, мега піг. Я по ньому там дуже гарно б'ю. І ігровий апарат дуже крутий. Ой, там бул. А, все. Він вже більше не небезпечний. Бульчик, бульчик. Ідеш до мене, бульчик. Бульчик. Hello, hello. How are you? Та що ви? Що ти, слабак? Чув ти, нубас? Чув ти, слабак? Що, забув, як очки злітають? Мене ти є і ти нубас. Кактухік. Що ти там? Все добре? <gasps> Що я зробив? Тут всякі ці поганці. Ну і вас тут. А! Та як ти мене вбив, поганець? Убивця.
Капець він поганий. Скільки в мене їх? Мало. Славно, звісно, він корова. Бліда поганка. Просто беру такого Нані і погнав. Ту-ду-ту-ту-ду-ду, ту-ду-ду-ду. <laughs> Буду вас виносити. О, там Сорч про. А проти про я вже грав. Чи то багато гравців називається про? Про, про, про. Так, так. <gasps> З двох плюх! Сорча! Я сі дуже перепрошую, що я вас так прибив? Я мусив. <laughs> Я з одної плюхи. Ох, я сильний цей Нані. Привіт! Папа! Та я тебе розіб'ю, ти ведмідь. Дурний. Ведмедик! Це Падінгтон. Я Вінні-Пуха прибив. Керується, керується все. Ха! Падінгтон. О, я зможу. Та все, я її бити готовий. Просто почекаю, коли вона злиться. Це буде справді гарно. Попандос. Я так шепчу, щоб вона мене не почула. Я говорю сам в свій динамік. Ну окей, все, без жартів. Ти! Ведмедиця! Походу забули, як очки злітають. Ну, я її так нормально підніс. Але той. Ой, Нані апгрейднув. Всіх я апгрейднув. О, я йому спела можу купити. Що він робить? Якщо ви не знаєте, то прочитайте.
Under the symphony, everybody wants to be my enemy. Давай оце. Кенто серде. Я не знаю, що це означає. Це ж така перезарядка. +1. Я не знаю. <laughs> Тут цей його робот так літає. Давай телепорт. Перевірю. Просто в мене, дивіться, в мене ще є такий spell на 8 біт. Де мій 8 біт? Ось все, бачите? Теж в нього телепорт є. Ой, як багато! Ого! Я вас і качати готовий. Де мій Кент? Ось о, ти. Красунчик. Нані, а ти трошки зачекай, що в мене по квесту. Ду-ду-та-та-та-дум, ду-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 ду. На-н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 а. Я готовий бити всіх в бравлболі заради такого. Все, я погнав. Ну, задля такого це ну і точно бравлбол треба вибити. Ви бачили, що за нього дадуть? Туди його. Everybody want to be my enemy. Все, мартишка навіть тут той. Тільки це не мартишка, а матрац. Матрац! Дякую! Oh my. Everybody want to be my enemy. Ха! Привіт! Ви це бачили? Це реально топ, це реально круто. Класна здібність. Я не пожалкував, що її придбав. Але за таку от. Ой, я не встиг. Ой. Ні. Ріко ослаблив. Ти! Чорт! Everybody want to be my enemy. Хоп, хоп, хоп. Хаппи, хаппі, хаппі. Все, па-па. Ну, до мене прийшов, про мій забув. Тобто згадав. Ну що ти?
Та! Я себе врятував! Я врятував собі задницю. <laughs> Я врятував свій зад. Ти цілишся, пацан? Я тебе захищу. Я тебе. Реально! Ох, матрас, ти дуже гарний. Ти дуже гарно б'єшся. Отіс, ти теж. Ти. А, ульта, ульта! Все, у мене 2 секунди там. 2 секунди, одна секунда. Пу! Давай, Мортіс! Красава. Та я тебе знаєш як? Я тебе. Овертайм! Останній тайм. Та! Ти, поганець! А цей чого в АФК стоїть? Ти чого стояв в АФК? Чого ти за АФК? Ну бас! Ульту в стіну вистрілив. І вся його ульта пішла коту під хвіст. Я тебе захищу. Та! Та! Матч овер! Він 15 кілів. Цей 9 разів помер. 10. 9 кажу. Давай просто так от play again. З цією от своєю подругою мені треба 10 разів виграти в Бравл Бол. Ні, ну я мушу. Я мушу. О, ви бачили їхню команду? Everybody wants to be one of me. О, ха-ха! Ха-ха! Я їм навіть м'яча чуть не забив. Я чуть м'яча не забив. Все, ти замреш. Раз. Слабачка. О, а. Давай, Перл! Перл з губка Боб! Та. Та! Я ще й врятував собі життя. Та, та. Пау. Оп, хоп, хоп. От, ого. Я красавчик.
Я там ще й підірвав когось чи щось. Не знаю, що я підірвав там. Ви, бабухи! Взагалі подуріли! Я вас повбивав! І я крутий. Так, я хочу забити, хочу забити. І ми їм не даємо. <laughs> Нубик. Нубик. Все, я отак, воротар. Воротар. Все, я пішов спати. І підірваю вас. Пав. Я класно прибив звідти. Перл, я тебе рятую! Everybody want to be my enemy. Джеронімо! Ха! Але я врятував трошки команду. Або ні. Боніто! Семперіто! Вони просто пруть на нас, як москалики. Ха-ха. Бублики ви! Ви бублики! Знаєте? Ви буботроси. Оверта. Ой, поможіть! Все! Ай! Ви мене вбили, вбивці! Молодець! Ой, як файно! Є! Як це було погано. Я 13 кілів зробив. Everybody wants to be my enemy. Я дивлюся на цей матч і розумію, що в мене буде невдача. Що в мене стрельне? Я тебе приб'ю! А ти що? Чого ти б'єш мене? Все. Більше запитань немає. Де скільки він мені життя лишив, звісно. Що ти за славнозвісний робот? Я тебе рятую, пацан.
Хоп, хоп, хоп. Я не знаю, що тут відбувається. <laughs> Що він зробив? І. Він, ну, ще й нубас трошки. Він трошки вонючка. Та! Та скільки в нього життя було? Угу. Як це сумно. Ой! О, все, бита прибила його. А той пацан чекає. Чекає своєї. Що ти АФК стоїш? Тіп! О, не поняв. А, мені треба було. Поняв. Мені треба було швидко втекти. Ці зюзюки біжуть наші. Ой! Боляче, боляче! О! І гарне було відео. Бувайте!